Всіх вітаю, друзі! Польща змінить своє відношення до України та до українців. Це відбудеться вже найближчим часом. Про це заявляють політики від нової коаліції, яка прийде до влади найближчим часом. Скоріш за все, це відбудеться вже одинадцятого або дванадцятого грудня і тринадцятого грудня. При цьому вони зможуть вже приступити до виконання своїх обов'язків. Ми сьогодні максимально розберемо те, як поміняється відношення Польщі до України, до українців. Я думаю, це буде важливо і цікаво для всіх, хто зараз перебуває або в Україні, або в Польщі. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Обов'язково, друзі, ставте йому лайки. Цими лайками ви допомагаєте боротися з російськими ботами. Ботів реально дуже і дуже багато. Багато хто з них пише і польською мовою, багато хто пише там російською, українською. Хто не вірить, ви можете заходити на мій канал під всі відео, які там вже опубліковані два, три, чотири дні тому, і просто дивитись, наскільки їх там багато і що вони там виписують. Я їх намагаюсь видаляти, але вони знову і знову атакують канал. Тож дякую, друзі, кожному з вас за ваші лайки і коментарі в підтримку каналу. Отже, політика нового польського коаліційного уряду, який може з'явитись вже наступного тижня щодо України, зазнає значних змін. Але не в контексті зміни головних цілей по допомозі України, а способами ведення спілкування між Україною та Польщею і також новими можливостями. Таку думку висловив в коментарі заступник голови комісії Сейму в закордонних справах, депутат від партії «Польща двадцять п'ятдесят» Павел Залевський. І маємо пряму мову. Дуже сильно зміниться політика щодо України, але не в тому, що зміниться ціль, адже вона залишатиметься такою ж. Це військова підтримка України, допомога в відбудові України, підтримка України на шляху до Є С та НАТО. Проте зміниться способи, можливості, оскільки Польща буде відбудовувати свою позицію в Є С та НАТО, аби мати більше можливостей впливу, і вона буде використовувати всі інструменти, які надає Євросоюз, і якими чинний уряд Польщі не хотів користуватися. Тобто бачимо, що політик наголошує, власне, на тому, що е, на сьогоднішній день уряд Матеуша Моравецького нехтував тими можливостями і тими інструментами, які надає Європейський Союз для ведення, власне, своєї політики. За його словами, що означає зміна методів там, спілкування, наприклад, з Україною? На сьогоднішній день уряд Матеуша Моравецького в оці останні півроку він показав своє справжнє відношення до України та до українців. Вони спілкувалися виключно мовою ультиматумів, вони якби просто ставили Україну в максимально там невигідні позиції, прикривалися тим, що вони там на початку війни допомагали Україні, але при цьому на практиці це виглядало наступним чином. Польща хоче щось зробити, вона нехтує максимально всіма інтересами України, тобто не говориться ні про яку там взаємодопомогу, не говориться ні про які там спільні інтереси, не говориться про те, щоб бути в позиції там виграв-виграв, а говориться тільки про те, що Польща от захотіла заборонити імпорт українських агропродуктів, вона його заборонила. Коли у відповідь Україна подала заявку до Міжнародної організації торгівлі, подала до суду, польські політики одразу почали говорити, що от Україна така от невдячна. Потім проходить буквально декілька місяців, і те саме відбувається з блокуванням кордону, коли польські автомобілі на польській реєстрації собі спокійно заїжджають в Україну, нормально виїжджають назад з України, тобто Україна жодного разу не блокувала кордони, і при цьому вони говорять, що от, ми будемо блокувати, а ви там нічого не блокуйте. І типу знову Україна втрачає гроші, Україна втрачає можливості і так далі. І е, хочу сказати так, що за останні декілька місяців, власне, від початку передвиборчої кампанії, е, польська політика е, в лиці партії «Право і справедливість» повністю втратили довіру не тільки серед українців, вони також втратили довіру і серед своїх європейських партнерів, і серед своїх сусідів, і також країн-учасниць Європейського Союзу, які останніми тижнями взагалі дуже агресивно відносяться до тієї політики, якою зараз займається Моравецький. І якби всі, вже просто ніхто нічого там не може нормально вирішувати, да і не хоче нормально вирішувати, бо всі розуміють, що через тиждень прийде Туск до влади, і його якби політика, вона буде зовсім іншою, так як Дональд Туск є максимально проєвропейським лідером, він був головою Європейського Союзу, і він, як бачимо навіть зі слів цього політика, він заявляє про те, що Польща буде орієнтуватись на Європейський Союз, а не буде замикатися і казати, що навколо всі погані. Як це робилося, власне, останні вісім років, потрошки, потрошки, потрошки. Тобто, як тільки Туск прийде до влади, і їм дуже важливо це зробити саме от на е, наступних вихідних, так, одинадцятого-дванадцятого грудня, бо вони хочуть на чотирнадцяте та п'ятнадцяте грудня вже попасти на саміт Європейського Союзу, де буде, по-перше, розглядатися пакет підтримки України на п'ятдесят мільярдів доларів. Ви собі просто уявіть цю цифру. Також буде розглядатися питання участі України і вступу України до Європейського Союзу. Польща хоче там бути, Туск хоче там бути, і він хоче показати свою солідарність з Україною. Він хоче показати, наскільки йому важливо, щоб Україна була частиною Європейського Союзу, і наскільки, і настільки ж сильно він розуміє, що Україна має отримати оцю підтримку в п'ятдесят мільярдів. Звісно, дуже сильно хочеться, щоб ці кошти, якщо вони будуть передані Україні, щоб вони направлялися е, саме туди, де вони будуть потрібні, а не в кишені чиновників. Дуже сильно б цього хотілося. Я знаю, що ви дуже багато мені пишете з цього приводу. Е, ну і, друзі, я також проти корупції. Я е, розумію, що в Україні цей рівень, можливо, зараз найвищий за всю історію незалежності нашої. І дуже сильно надіюсь, що... Е, що це виправиться, що як мінімум міжнародна політика в цьому допоможе Україні, що якісь там надзори будуть створені, які будуть слідкувати за тим, щоб ці кошти не розкрадалися і не, не купувалися нові вілли, а щоб ці кошти витрачалися на українську армію і на всі інші аспекти життя українців, де це на сьогоднішній день потрібно. Також, власне, оцей представник Павел Залевський сказав, що перше, що зробить Туск, він поїде на цей саміт чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня, а після того вже буде вирішувати, коли там найближчим часом йому як керівнику нового польського уряду відвідати Київ. Бо вони хочуть максимально швидко вирішити свої там нюанси з Україною, з українськими політиками і вже почати будувати нормальні взаємовідносини, а не так, як це відбувається зараз. І в наступних відео ми також будемо говорити про, і про нові заяви Туска, які однозначно будуть, і будемо говорити про заяви Дуди, бо вони також є, і вже якби готові ці відео, вони будуть в наступних випусках. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Також вдячний всім, хто додивився відео аж до цього моменту, хто поставив свій лайк. І, до речі, перевіряйте, чи лайк не пропадає, якщо ви поставили на початку, бо YouTube любить списувати лайки. Тому вдячний кожному з вас. Кого ще немає в моєму телеграм-каналі, можете до нього додаватись. Посилання є в описі під цим відео. Дякую кожному з вас за підтримку, за перегляд. Надіємось на максимально швидке відновлення україно-польських відносин. Дякую кожному з вас, гарного дня і до нових зустрічей.